Привіт, друзі! Настав час розглянути кілька вправ на тему показникова функція. В наступних завданнях ми подивимося, як використовувати властивості показникової функції для порівняння значень степеневих виразів. Завдання таке: порівняти 7 дев'ятих у степені 2,1 і 7 дев'ятих у степені корінь з 2. Ми бачимо два степеня. Основа цього степеня 7 дев'ятих і цього степеня 7 дев'ятих, тобто основи однакові. Таким чином, ми можемо ці два вирази розглядати як значення певної показникової функції із основою, яка дорівнює 7 дев'ятих. Тобто ми розглядаємо функцію y дорівнює 7 дев'ятих у степені х. І нас цікавлять порівняння двох значень цієї функції в точці x1, яка дорівнює 2,1, і в точці x2 корінь із 2. Отже, нам треба просто порівняти два значення однієї показникової функції. Для цього ми з вами пригадаємо, як виглядає графік функції із основою 7 дев'ятих, тобто з основою меншою від одиниці. Якщо основа менша від одиниці, то тоді графік буде мати наближено ось такий вигляд. Це означає, що функція спадна. І ось саме цю властивість нам необхідно використати для порівняння цих двох значень. Якщо функція спадна, то більшому значенню аргументу, більшому х, відповідає менше значення y, тобто функції. Таким чином, завдання зводиться до порівняння значень аргумента, значень х. Яке з цих чисел більше, 2,1 чи корінь з 2? Корінь з 2 буде меншим від 2. Зрозуміло, що корінь з 2 буде тоді меншим від 2,1. Отже, оскільки 2,1 більше від кореня із 2, то 7 дев'ятих у степені 2,1 буде меншим від 7 дев'ятих у степені корінь із 2. Ще раз, ми використали тут властивість спадної функції, тобто більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Ще раз нагадую, 2,1 – це аргумент, корінь із 2 – це також аргумент, а ось цей вираз і оцей вираз – це відповідні значення функції.
А тепер самостійно спробуйте повторити ці міркування для того, щоб порівняти ось ці два степеневих вирази. 7 шостих степені π і 7 шостих степені мінус 5. Після того, як ви спробуєте виконати це завдання самостійно, повертайтесь до мого пояснення. Отже, ми бачимо, що в цих двох степеневих виразах основи однакові. Ми розглянемо функцію y дорівнює 7 шостих у степені x. І порівняємо два значення цієї функції при x дорівнює π і при x дорівнює мінус 5. Спочатку визначимо, ця функція зростає чи спадає. Основа функції дорівнює 7 шостих. Порівняємо це число з одиницею. 7 шостих неправильний дріб більше від одиниці. Це означає, що функція зростаюча. Нагадаємо, графік такої функції буде ось така крива. Оскільки функція зростає, то більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Наше завдання зводиться до порівняння аргументів π і мінус 5. Ну, оскільки π додатне число, то воно більше за від'ємне число. Отже, оскільки π більше за мінус 5, то і 7 шостих у степені π також більше за 7 шостих у степені мінус 5. Будьте уважними. В попередньому випадку більшому аргументу відповідало менше значення функції, оскільки основа 7 дев'ятих була менша за одиницю. У цьому випадку основа 7 шостих більша за одиницю, функція зростаюча, і тому більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Спробуйте самостійно виконати ще за одне завдання. Порівняйте значення оцих двох виразів. 1,2 у степені 2,1 і 5 шостих у степені мінус 2,9. Після того, як ви самостійно розв'яжете, повертайтеся знову до мого пояснення. Перед тим, як перейти до пояснень, ми зробимо деякі перетворення цих виразів. Зверніть увагу, що тут основа 1,2, а тут основа 5 шостих, тобто різні основи, і ми не можемо розглядати ці два вирази як два значення однієї якоїсь функції. Ось цей вираз ми трошечки змінимо. 5 шостих у степені мінус 2,9 дорівнює. Ми використаємо з вами означення степеня з від'ємним показником. Це буде 6 п'ятих у степені 9. Тобто ми бачимо, що в основі ми обернули дріб і при цьому у показнику змінили знак на протилежний. Тепер перетворимо цей дріб в основі 6 п'ятих у десятковий. Це буде 1,2 у степені 2,9. Тобто тепер ми бачимо, що ось у цих двох виразів я підкреслюю однакові основи. І тепер ми можемо розглядати дані два вирази як окремі значення показникової функції із основою 1,2. Оскільки 1,2 більше за одиницю, то функція зростаюча. Це означає, що більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Аргумент 2,9 більший за аргумент 2,1. Це означає, що це значення функції більше від цього. Можемо поставити знак нерівності.